Позивний мій Юджин, я командир роти снайперів спеціального призначення військової частини 318 «Рубіж». Ну, дивіться, я вже 9 років проходжу службу. Я ще стільки, думаю, стільки ж тут зможу прослужити. Дисципліна та правильне планування. Якщо так сказати, для особового складу, рядового складу, да, завжди якісь зміни, якісь накази старшого начальника, це будуть якісь затяги. От. Якщо дивитися об'єктивно, бригада розвивається, бригада вчиться, вона дивиться на свої помилки і робить аналізи. Не просто кинути тебе в бій, а ретельно спланувати операцію, проводити її, контролювати. І якщо щось складалося не так, це війна, так буває, прилягали максимально зусиль для того, щоб тобі допомогти в цьому. Ми робили неможливе, ми знаходились там, де інші не хотіли знаходитись, ми знищували ворога. Так, ну так якщо порахувати, то це вже 9 років, тому це частина мого життя. І життя це було, ну, доволі цікаве, тому так, я пишаюсь цим.